Стік типу розчинився, але от така хуйня у нас виходить. От який хуй тут тобі засічеться. Яку П В А-систему вибрати, як зв'язати стік, як зв'язати стік, який максимально далеко полетить, і як уникнути фатальних помилок при роботі зі стіками, які допускають практично всі короп'ятники. Сьогодні ми про це поговоримо в цьому відео. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Раджу вам ось саме це відео додивитись до кінця. Тут не буде конкурсів, не буде розіграшів, але тут буде дуже цінна інформація, яка сто відсотків допоможе вам успішно ловити коропа. Ну, якщо, звичайно, ви ловите коропа, а не так випадково зайшли на цей канал. Якщо, допустимо, зараз у вас немає часу, потім поверніться до цього відео і все-таки додивіться його до кінця. Значить, коротко про нас. Ми дворазові чемпіони світу зі спортивної ловлі коропа і віце-чемпіони світу з ловлі на флетфідер. У нас був, ми чотири рази їздили на чемпіонат світу, і у нас був всього один чемпіонат, де ми не попали в призи. Це був чемпіонат світу в Африці, в пар. Збірна України там зайняла шосте місце. Тобто ми вміємо ловити коропа, ми знаємо, що потрібно, щоб був результат, і абсолютно відверто, от всіми нашими напрацюваннями за десять років ми ділимося на цьому каналі. В свій час, коли я вчився ловити рибу, в мене, на жаль, не було такої можливості, тому що не було каналу, де отак от відверто про все розказують. Тож раджу на наш канал підписатися, нажати, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і сто відсотків ваші улови будуть набагато більшими. Про що ми поговоримо в цьому відео? Ми поговоримо от все, що стосується стіка. Дуже часто буває ситуація, коли приїжджають люди на риболовлю чи на змагання, і от все в них правильно. В них класний корм, вони правильно вибрали точки, вони правильно вибрали тактику, в них гострі гачки, в них нові жилки, тільки покльовок в них нема. Риба в них не клює. І люди шукають причину в кормі, в точках, в тактиці, щось пробують міняти і так далі. А насправді причина зовсім в іншому. Причина в таких дурних помилках, дрібницях, можна сказати, але саме з дрібниць цей результат і складається. Так от сьогодні ми поговоримо про те, що робити, щоб цих помилок не допускати. Почнемо з найпростішого. Як вибрати П В А-систему, якого діаметра вибрати, якої фірми, моделі і так далі. П В А-систем на ринку є, в принципі, величезна кількість. Вони всі, як правило, однакові. Тобто, з чого вони складаються? Є от така коробочка, є сама трубка, на яку ми одягаємо П В А-сітку, і є плунжер, який ми це все втрамбовуємо. Як правило, ті всі системи отут от рівні. Бачите, ми користуємося отакою от П В А-системою Guru. Чому? Тому що нею дуже зручно робити однакові стіки.
Тобто, бачите, отут є отака от е, зрізана штука, і, відповідно, коли ми набираємо, ми бачимо, скільки ми набрали. Це дуже зручно, але якщо ви не спортсмен, якщо ви не їздите на змагання, по великому рахунку абсолютно все одно, е, яка у вас П В А-система. Можна, в принципі, навіть взяти звичайний кусок звичайної пластикової трубки і натягнути на неї П В А-сітку і обійтися навіть без оцього плунжера. Я пізніше покажу, як зв'язати стік, не використовуючи плунжер. Стосовно діаметра самої П В А-системи. Вони є маленькі, там шістнадцята, вісімнадцята, є двадцять п'ята і є тридцять другий, тридцять другий діаметр. Оп-, найоптимальніший варіант двадцять п'ята П В А-система і двадцять п'ятого розміру П В А-сітка. Чому? Тому що з неї можна зробити і маленький стік, зовсім маленький, і двадцять п'ятий, і відповідно дуже великий. Знову ж таки, трошки пізніше я покажу, як це зробити. Тож з П В А-системою визначились, оптимальний варіант двадцять п'ятий діаметр системи і двадцять п'ятий діаметр сітки. Е, далі. Стосовно самої сітки. Сітка буває двох видів. Вона буває для холодної води і для теплої води. І важливо, щоб коли вода холодна, у вас була сітка саме для холодної води. А коли вода тепла, щоб у вас була сітка для теплої води. Чому це важливо? Знову ж таки, пізніше в цьому відео я покажу. Ну, давайте безпосередньо переходимо до того, щоб зробити стік. Як це робить більшість людей? От ми набираємо стік-мікс в трубочку, беремо плунжер, втрамбовуємо, виймаємо плунжер і зав'язуємо. Зав'язуємо. Раз. І в нас виходить отака от ковбаса. Бачите, вона не плотна, вона м'ягенька. І такий стік далеко не полетить. В принципі, якщо ми ловимо там на якихось двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів, то може бути і так. Якщо ж в нас задача кинути трошки далі, то це нікуди не годиться. Тепер в'яжемо стік, який далеко полетить. Набираємо наш стік-мікс, чуть-чуть втрамбовуємо плунжером і не спішимо його зав'язувати. В нас є права рука, за допомогою якої ми робимо цей стік плотнішим. Отак трошки прокрутили рукою і отут от підтягнули сітку. Знову трошки прокрутили і знову підтягнули сітку. Прокрутили, підтягнули, і ось тепер ми його можемо зав'язувати. Давайте, напевно, повільніше покажу, як це робити. От у нас є сітка, у нас є от пальці, запихаємо всередину. І ось тут от основне не послаблювати нашу нитку. Тобто ми тримаємо рукою і затягуємо. І в'яжемо ще один вузлик.
Між вузлами ми розрізаємо. Розрізали. І оцей от стік, він плотний, дуже плотний в нас виходить. Він полетить набагато дальше, ніж оця от ковбаса. А якщо нам треба набагато дальше кинути, і стік нам треба зовсім малесенький, тоді от набираємо зовсім мало нашого міксу. І пам'ятаєте, я казав, що можна, в принципі, без плунжера обійтися, особливо, якщо стік малесенький, так? От я не використовую плунжер і роблю все точно те саме. Тобто я беру стік, прокатую його рукою, підтягую сітку, знову прокатую, знов підтягую, прокатую, підтягую і зав'язуємо. Зав'язали. І тепер з двадцять п'ять, з допомогою двадцять п'ять, за допомогою двадцять п'ятої системи ми зробили отакий от зовсім маленький стік. Для порівняння, ось який був той, який ми робили першим. Такий от маленький стік можна закинути дуже далеко, тому що, ну, знаєте, часто буває ситуація, що от людям далеко треба кинути, і вони просто ловлять без стіка. Е, ну, звичайно, що зовсім без стіка ваша оснастка полетить далі, але от якщо навіть у вас цей стік буде отакий от зовсім маленький, все рівно це дасть вам набагато більше шансів на покльовку. А тепер давайте спробуємо з двадцять п'ятої системи зробити великий стік і подивимося, що в нас з того вийде. Набираємо більше, більше стік-мікса. От дивіться, яка у нас, який у нас стік виходить. Він довгий, великий. Нам так само його треба втрамбувати. Це зробити вже трошки складніше, але можливо. Так само ми його прокатуємо, затягуємо і зав'язуємо. От з допомогою двадцять п'ятої системи ми зробили так само плотний, але набагато більший стік. Якби у нас, звичайно, була тридцять друга система, то цей стік був би круглий. Цей у нас не, вийшов не дуже круглий, але, в принципі, без тридцять другої системи можна обійтися. Крім того, я трошки пізніше у відео розкажу, дуже часто от не рекомендую я ловити на такі великі стіки, тому що на них буває менше покльовок, ніж на маленькі. Ми спеціально привезли на озеро акваріум для того, щоб показати вам роботу стіка у воді. Стік, до речі, без активатора, він не, не розбавлений.
Я посунув великий стік в камеру, а допоки маленький хотів посунути, то він вже почав розчинятися. На шістнадцятій секунді розчиняється в нас П В А-сітка. Як ви бачите, в принципі, якраз ідеальна робота. Цього часу абсолютно достатньо, ну, якщо, звичайно, ви довго не підтягуєте. І от на що хотіли звернути увагу. Зауважте діаметр середнього і великого стіка. А тепер, друзі, кілька слів про те, чому часто маленький стік працює краще, ніж великий. Дивіться, оце от перед нами той наш найбільший стік. Зауважте, якого розміру в нас від цього, від цього стіка получається пляма. Вона досить велика. Що далі відбувається? Підпливає короп, і якщо він підпливає з того боку, де лежить наша насадка, то швидш за все ця насадка залетить йому в рот. Але якщо він підпливе з протилежного боку, то частина стіка він з'їсть, так, а насадка в рот йому не залетить. Він кілька разів махнув хвостом, проплив по точці, наш стік розлетівся. І в нас в результаті сама насадка. Крім того, якщо ще до коропа підійде маленька риба, будь-яка сорна риба, так, то ця пляма стане ще більша. Далі в нас середній стік, така сама історія, і маленький стік. Дивіться, яка маленька получається плямка. З якого би боку не підплив короп, швидш за все, ця насадка залетить йому в рот і ми отримуємо покльовку. Тут, до речі, так вийшло, що ще прям насадка прям посередині стіка, так буває не завжди, але навіть якщо вона буде збоку, то з якого, з якого боку короп не підійшов, ймовірність, що ми отримаємо покльовку, зростає. Саме по цій причині часто, не завжди, але досить часто, на маленькі стіки риба клює краще, ніж на великі. Тепер потрошки переходимо до тих помилок, які припускаються, яких припускаються люди, коли вони працюють зі стіками. Що таке стік-мікс? Стік-мікс – це набір, ну, як правило, певних пелеців. В нашому стік-міксі, до речі, ще є бойлики отакі маленькі. Як користуватися нашим стік-міксом? Ось тут по цьому посиланню ви можете перейти. В попередньому відео я якраз про це розказував. Тож сьогодні про це не будемо. Поговоримо про помилки. Так от, тут є пелець. В пелеці є жир. І дуже часто люди про це просто забувають. Якщо стік, готовий стік, лежить довго, П В А-сітка, вона пропитується ось цим жиром. Що в результаті відбувається? Перше, вона набагато довше розчиняється. Друге, от наша ковбаса, яку ми ще в воду не кинули, так? Значить, є ось ці вузли на П В А-сітці. Так от, ось ці вузли – це величезна проблема, а ніхто на них ніколи не звертає увагу. Тому що коли жиром пропитуються ось ці вузли, Вони, ну, не просто там на хвилину довше розчиняються, вони можуть розчинятися шість хвилин, сім хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин і так далі. Є люди, які купують просто готові стіки. От знаєте, нам багато е, людей в групі Академії рибалки в Вайбері, в Телеграмі пише, чому ви не продаєте готові стіки? Це було б зручно. Нам не складно зв'язати ці стіки. Ми можемо їх продавати. Але ви зловите менше риби. Чому? Тому що сітка пропитається жиром, вузол пропитається жиром, і набагато довше цей вузол буде розчинятися. Як, як правило, люди перевіряють роботу стіка. Ми зв'язали стік, кинули отак от без поводка у воду, сітка почала розчинятися, і ми вважаємо, що все там. Пройшло тридцять секунд, окей, значить наш стік розчинився. Робити треба не так. Потрібно брати поводок, одягати на цей стік, кидати у воду і потім витягувати цей поводок і дивитися, чи на поводковому матеріалі не залишилися соплі від ось цієї от П В А-сітки. Тож перша помилка. Не купуйте готові зв'язані стіки. Купіть собі П В А-систему, купіть собі П В А-сітку і зв'яжіть ті стіки на риболовлі безпосередньо. Друга помилка часто стосується спортсменів, які готуються до змагань. Тобто спортсмен, коли їде на змагання, він розуміє, що часу в нього буде мало. Ну, часто бувають такі змагання, що інколи немає часу навіть каву попити. Так? І що ми робимо? Ми, готуючись до змагань, беремо П В А-систему, беремо стік-мікс, робимо таку от гору стіків і, відповідно, з тими стіками їдемо на змагання. Тут точно така сама історія. Сітка пропитується жиром, і от візьміть, киньте в воду, так, поводок зі стіком. І ви, якщо стік не свіжий, якщо зв'язаний він вчора, позавчора, і особливо, особливо, якщо неякісна сітка, ви можете через п'ять хвилин витягнути той поводок з води, і ви побачите, що ті соплі у вас не тільки на поводку, а ще й на гачку. Засічка неможлива. І саме тому дуже часто буває так, що люди не отримують швидких покльовок. А допоки ті всі вузли розчиняться, розчиняться, сорна риба просто може з'їсти ваш стік. І по факту ми ловимо зі стіком, а виходить, що ми той стік робить нам тільки гірше, тому що ми не отримуємо швидких покльовок, а поки ті вузли розчиняться, то все рівно стіка вже нема, тому що його з'їла сорна риба. Тож друга помилка, на мою переконану думку, не робіть заздалегідь стіки на змагання. Зробіть їх там собі десять-п'ятнадцять штук, так вони повинні бути. Бо, звичайно ж, коли ви витягнули рибу на змаганнях і зразу в'яжете стік, це втрата часу. Тобто у вас повинно бути там тих п'ять-десять готових стіків, але їх має бути п'ять-десять, а не сто п'ятдесят і не двісті п'ятдесят. Помилка третя. І ми переходимо до того блоку, де ми будемо розказувати, як правильно почепити стік. Так ось, ось так от, ну, на мою переконану думку, неправильно.
От є люди, які просто беруть гачок, просто отак от пробивають стік з одного боку і в такий спосіб закидають. Я відверто навіть не знав, що так буває, але побачив в одних людей на рибалці, що вони роблять саме так. Що швидше за все відбудеться? Коли буде ваша оснастка приводнюватися, з великою ймовірністю ваш стік просто відлетить. І, відповідно, оснастка впаде тут, а стік впаде, ну, метрах в трьох від вашої насадки. Самі розумієте, що так ми багато риби не наловимо. Тобто отак от однозначно я не раджу стік одягати. Як ще одягають люди стік і як робити не потрібно? Знову ж таки, на мою думку, пробивають. У мене, до речі, гол-, голка літкоровська. У мене просто нема спеціальної голки з собою для стіків. Не готовий я ще до сезону. Е, літкоровську голку можна поламати при роботі зі стіками, тому краще мати голку для стіків. Вона така дуже ніжна. Значить, отак от роблять люди. І просто пробивають і запихають от сюди гачок всередину. Чому так робити не можна? Для того є дві причини. Перше, ми ловимо, ну, ми завжди, я завжди повторяю в своїх відео, що гачки – це основне, що має бути. Гачки мають бути дуже гострі. І коли ви цей гачок запихаєте в стік, величезна ймовірність, що на цей гачок, на жало, може наколотися якась частинка чи пельчика, чи бойлика, чи ще чогось, ну, що у вас в тому стіку є. Ну, і відповідно, покльовки ми не отримуємо. Це перше. Друге. В залежності від умов ловлі, ми ось цю резиночку можемо поставити ось так от. Тоді в нас буде більше покльовок, але більша ймовірність сходів. Можемо поставити ось так от. Так? Тоді покльовок трошки буде менше, але буде краща засічка. І коли ми цей поводок, от ми поставили так голку, так? Тепер ми запихаємо її в стік, то наша резиночка, як ви бачите, з'їжджає. І відповідно ми вже просто не можемо виставити резинку так, як нам потрібно. Тобто так одягати стік я теж не раджу. Як одягають часто стік спортсмени, особливо тоді, коли швидка ловля. Цей спосіб, цей спосіб дає можливість одягати стік, навіть не знімаючи поводок з нашого квікченджа. Ми отут от чіпляємо гачком П В А сітку. І ось тут робимо ось таку петлю. І от таким от чином зачіпляємо. Зачіпляємо за наш вузлик. Це дуже швидкий спосіб. Ще раз, вам не потрібно це знімати з квікченджа. Тобто ми просто от витягнули, одягнули стік і закинули. Який мінус? Мінус того, що ось тут, ось тут в нас виходить петля.
І от ми зовсім недавно говорили про соплі, так? Соплі саме на вузлах. Так от, коли ви причіпляєте стік таким способом, то соплі будуть розчинятись довше. Якщо ви так в'яжете, зауважте. Знову ж таки, перед тим, як закинути це в воду, киньте його просто, перед тим, як закинути це в озеро, точніше, киньте його просто в воду, через дві-три хвилини витягніть і подивіться, залишилися отут соплі у вас чи не залишилися. Як ми чіпляємо стік риболовний клуб Кричевичі? Пробували по-різному, але останні кілька років ми робимо ось так от. Під вузликом ми продягаємо голку. Незручно цією голкою літкоровською все робити, вона маленька. Значить, запихаємо, продіваємо сюди наш поводочний матеріал. Ось так от виглядає тепер наш стік. І ось тут от ми зачіпляємо гачком П В А-сітку і підтягуємо. Яка відмінність від попереднього способу? Що ось тут нема петлі, а тут просто отак от проходить поводочний матеріал через вузол і, відповідно, сопель залишається менше. Ми робимо ось так. Рекомендую спробувати. Помилка номер чотири. Давайте зараз з вами поговоримо про П В А-сітку. От вона буває для теплої води і для холодної води. І от в нас була така ситуація, ну ми теж живі люди і теж, в принципі, робимо помилки. Тобто ми привикли тут, в Україні, ловити в наших озерах сіткою для теплої води. Ну, як правило, в нас там навіть літом температура води двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси, і все в нас було окей. Приїхали ми в Сербію на тренування. Ну і ж почали ловити рибу. В нас спочатку нічого не клює, звичайно, і тільки там через кілька годин, не пам'ятаю вже точно через скільки, я згадав, що ж треба ж сітку кинути в воду і подивитись, як вона розчиняється. Так от температура води в Сербії була, якщо я не помиляюся, десь приблизно двадцять сім градусів. В мене стік, сітка моя, розчинялася за чотири секунди. А глибина в точці лову в мене була сім, вісім, дев'ять метрів. Тобто, як ви розумієте, при такій глибині моя, мій монтаж падав на дно приблизно десь сім-вісім секунд, а сітка розчинялась за чотири секунди. Відповідно, допоки воно впаде на дно, мій стік вже розчинився. І я ловлю просто без стіка. Це от конкретно наша ситуація. Так ми готувались до чемпіонату світу в Сербії. А буває зворотня ситуація, що людина вроді купила сітку для холодної води, вроді все окей, не перевірила, закинула, а та сітка розчиняється десять хвилин. І, відповідно, швидку покльовку отримати просто неможливо. Тож ще раз, от запам'ятайте собі, так завжди треба робити. Перед тим, як ви починаєте ловити, візьміть поводок, одягніть на нього стік, киньте його у воду, ну от з озера у воду, так, і подивіться, скільки часу цей ваш стік розчиняється. А що ж робити, ви скажете, от якщо я приїхав, допустимо, на риболовлю, і в мене є тільки сітка для холодної води, і вона розчиняється дуже швидко, а вода вже стала надто тепла. Що робити в такому випадку? Іншої сітки нема, ловити без стіка не варіант, тому що ми отримуємо менше покльовок. В цьому випадку допоможе діп. Ви можете ваш стік разом з вашою насадкою чи без насадки макнути просто в діп, і діп зробить так, що ваша сітка буде розчинятися довше. Це спосіб, як зробити так, щоб сітка ваша довше у воді розчинялася. Але буває зворотня ситуація. Знаєте, от людина приїхала на риболовлю, ловить рибу, ловить, ловить, ловить і думає, а давай я макну в діп, може так буде клювати краще. І людина бере, макає в діп, закидує, покльовки вона не отримує і робить висновок, що діпувати не треба, з діпом воно не працює. Знову ж таки, якщо у вас ця сітка розчинялася умовно за тридцять секунд, наприклад, ви макнули її в діп, вона, по-перше, буде розчинятися вже хвилину-дві хвилини, може таке бути, в залежності від того, який діп. А по-друге, оці соплі на вузлах так само будуть розчинятися набагато довше. Соплі можуть не тільки на вузлах, соплі можуть лишитися на гачку. Тож, знову ж таки, я, напевно, вже десятий раз в цьому відео це повторяю. Якщо ви щось міняєте, в тому числі і макнули в діп, ви макнули в діп, закиньте його у воду і подивіться, скільки часу розчиняється ваш стік і чи залишаються соплі на вузлах, а якщо залишаються, то скільки часу розчиняються оці от соплі. Тому що дуже важливо, щоб механіка роботи поводка в нас зберігалася. Тому завжди перевіряємо перед тим, як закинути у воду. Якщо ж ви бачите, що це проблема, і, але все-таки хочете задіпувати, що ви можете зробити? Ви можете задіпувати не повністю стік, ви можете задіпувати частину стіка. Тобто макнути його так, щоб діпом, щоб в діпі була тільки оця от частина, де нема ні гачка, ні поводка. Тоді, в принципі, у вас механіка роботи вашого поводка залишиться така сама, як і без діпування.
Я стільки разів говорив сьогодні про соплі, що ви можете подумати, що в мене насмарк.
Пришвидшена перемотка. Стік в нас задіпований, наш стік розчиняється майже дві з половиною хвилини. І от дивіться, яка історія. От стік вроді розчинився, але лишаються соплі. Ось про них я ціле відео і казав. Так ми з вами багато риби не наловимо.
Друзі, карпішинг у нас складається з великої-великої тисячі дрібниць, так? І кожна оця дрібниця трансформується в результат. В когось трошки дальнобійніші палки, і він може далі кинути. Хтось може далі кинути, бо в нього трошки краще вилітає жилка і трошки краще, краще катушки. В когось гостріші гачки, і відповідно, якщо я зловлю сім риб, він зловить дев'ять. В когось кращий поводочний матеріал, через що механіка роботи того, механіка роботи поводка краща. Хтось краще працює зі стіками, і це теж трансформується в результат. І якщо ми їдемо на змагання, то в результаті в когось є п'ятсот кілограм риби, а в когось є чотириста вісімдесят. Тобто оцих от дрібниць в спортивній ловлі коропа їх просто не буває. На кожен елемент ловлі треба звертати увагу і намагатися так, щоб от в кожному елементі ви були кращі, ніж ваші конкуренти. Друзі, а наступне наше відео буде про те, як ловити на бойли. Які бойли бувають? Вони бувають розчинні, бувають варені, бувають різних діаметрів. І основне, бувають різної механіки роботи. І ми три роки працювали над тим, щоб нарешті зробити той бойл, який би ловив рибу і який би нас влаштовував. І ось результат. Оце варені бойли. Тепер подивіться на, <clears throat> на їхню механіку роботи. Дивіться, які вони м'ягенькі. Їх просто можна отак от дуже легесенько натиснути пальцем, і вони розвалюються. Це ще раз то, над чим ми працювали три роки, і нарешті в нас це вийшло. Але детальніше про це буде в наступному нашому відео. Тож, щоб навчитись правильно ловити на бойли, є така велика червона кнопка «Підписатися». Жмякаємо на цю кнопку, жмякаємо на дзвіночок, і тоді ви це відео побачите. Ми розкажемо, які бувають бойли, ми розкажемо, коли заливати ліквідом, коли не заливати. І от все, що ми знаємо про бойли, ми абсолютно все вам покажемо і розкажемо. Друзі, нам дуже важлива ваша зворотня реакція. От якщо ви додивились це відео до кінця і було щось корисне, що ви нового для себе знали, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під цим відео, для того, щоб ми знали, в якому ракурсі розвивати наш канал і яке відео знімати. Якщо ж ви хочете, щоб ми зняли відео як відповідь на ваше питання, пишіть так само про це в коментарях. Якщо однотипних питань буде багато, ми будемо знати, що ця тема цікава, і ми саме на ваше питання як відповідь можемо зняти це відео. Ну і основне, відпускайте рибу. Це набагато більше принесе вам задоволення, ніж забрати ту рибу додому, пожарити і її зжерти. Короп – це ж не москаль, його потрібно відпускати. Друзі, слава Україні! До зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі.